Як зібрати своє волосся, щоб це було стильно та зручно? Як виглядати так, щоб всіх вразити? Ці питання хвилюють кожну дівчину, адже зачіска – це важлива складова частина образу будь-якої жінки. Але регулярно відвідувати салони, аби привести волосся до ладу, немає ані часу, ані можливості. Сьогодні я розповім, як власноруч швидко зробити зачіску на кожен день та виглядати чарівною на будь-якому святі. Нове – це давно забуте старе. Саме за цим принципом до нас повертається мода на одяг, взуття та зачіски. Близько трьох років тому черкащанки почали масово заплітати коси. Трохи фантазії і, звичайно, коса перетворюється на вишукану зачіску, доречну як на кожен день, так і на будь-яку вечірку.
Так, щоб сказати, що вони часто не часто плетуть дівчата коси, ні, не часто. Але якщо є якісь там заходи, то з- дуже часто заходять і просять саме різноманітні коси.
Собі часто бачите на, на вулиці, от, що самі собі плетуть?
Да, дівчата самі по собі вдома заплетають коси і <laughs> дуже гарно дивляться, вони в трешовому такому вигляді. <laughs> То, да, дійсно, часто бачу. Саме по Черкасах у нас дуже часто. Дуже популярні, і е, ця тенденція до нас йде з нашої Западної України. Дівчата там <laughs> кожна на весіллі собі плете коси. От, навіть е, обряд є у них, е, коли запрошують всіх е, гостей на весілля, вони переодягаються в українські наряди, заплітають собі шалені коси і ходять повністю в українському всьому.
Довге густе волосся завжди було ознакою дівочої вроди, а охайно заплетена коса – символом цнотливості. Вважалося, що якщо дівчина вміла доглядати за своїм волоссям, то в майбутньому з неї буде гарна господиня, працьовита, чепурна. Тому ще з малого віку матері вчили своїх доньок приділяти велику увагу своєму волоссю. Стрічки були найголовнішою прикрасою дівчат. В неділю або на свята дівчина вбирала найкращу стрічку і обвивала нею свою голову. Довга коса – честь дівоча. Колись у наших селах парубки за негідну поведінку дівчини силоміць обрізали їй коси. І це вважалося ганьбою.
А от найурочистішим моментом народного весілля є розплітання коси. Цей момент символізує собою кінець дівування. <clears throat> Молоду садили на діжці, що застелена кожухом, молодий підходив до нареченої та злегка розплітав їй косу, щоб взяти стрічку і забрати собі. Далі церемонію довершували дружки. Потім дівчину покривали голову хусткою, що символізувала заміжжя або підкорення своєму чоловікові. На другий день після весілля вже одружена жінка не повинна була її знімати, адже ходити простоволосою або світити волоссям колись вважалося непристойністю. На свята заплітали одну або дві коси та вплітали в них стрічки. Сьогодні використання косичок та плетіння залишається актуальним при створенні зачісок. Ці елементи, хоча й втратили символічний зміст, проте додають образу дівчини надзвичайного шарму та загадковості, а також свідчать про майстерність перукаря, якого ви обрали. Цікаво знати. тридцятип'ятирічна жителька Черкас Анна Янко прославилась тим, що у національному реєстрі рекордів стала жінкою із найдовшим волоссям в країні. Змалечку вона любила зачіски з довгого волосся, тож підстригалась вкрай рідко. Так їй вдалося відростити косу довжиною два метри двадцять один з половиною сантиметр. Освоюючи техніки, варто починати з плетіння російської коси, причому спроби та схеми плетіння не обмежуються лише трьома пасмами. Їх може бути п'ять або вісім, дванадцять або шістнадцять. Техніка плетіння з п'яти пасмом гранично проста, коса при цьому буде виглядати більш об'ємно, ніж класична. Зволожене волосся потрібно ретельно розчесати і зібрати назад. Для зручності його можна обробити засобом для укладання. Волосся потрібно розділити на п'ять приблизно однакових пасм. Плетіння починається з крайньої правої, яка накладається на сусідню. На колишнє крайнє справа накладається центральне пасмо. Далі те пасмо, яке тепер стало центральним, потрібно перекласти на ту, яка знаходиться зліва. Не забуваючи щільно утримувати все плетіння, перекладіть крайнє ліве пасмо на сусіднє. Тепер знову все повторюємо, починаючи справа. Ну ось, зачіска готова. Ну от, наша етнозачіска готова. Аню, як тобі?
Ну, мені подобається. Я взагалі фанат різних косичок, різноманітних а, плетінь, тому мені дуже подобається. І я думаю, що кілька нюансів у вигляді там якихось браслетів чи сережок, і я готова на етно-вечірку. Дуже вам вдячна, дуже гарно. Хочу ось показати, щоб побачили, як ззаді ще. Тут стрічка, як у справжньої українки. <laughs>
<laughs> Як це було зроблено? Розкажіть тепер нам.
Е, стандартна техніка коси, так, е, з розпушуванням самої косички.
Угу.
Це сама елементарна техніка. Якщо дівчата там захотять вдома це зробити, це трошки потренуватися і це реально зробити в домашніх умовах.
Наступний варіант плетіння – так звана французька коса. Її основна відмінність полягає в тому, що волосся заплітають не всередину, а назовні. Техніка використання французької коси дозволяє плести модні кіски на волосся різної довжини. Крім того, можлива імпровізація.
Та все можна зробити, аби тільки волосся було. Навіть якщо волосся дуже тоненьке, там попалене або пересушене, або якесь курчаве, то з любого волосся можна виплести косу.
Угу.
Це не є проблема.
Різноманітні стрічки нададуть зачісці оригінальності і зроблять її більш нарядною. Якщо вас цікавлять техніки, способи та схеми плетіння модних кісок, не оминайте увагою грецьку косу. Вона плететься по краю волосся і виглядає немов природний ободок. Сучасне перукарське мистецтво увібрало в себе традиції багатьох поколінь і різних країн. Напевно, саме тому сучасні жінки, що носять коси, виглядають настільки привабливо і стильно. А різноманітні інтерпретації та поєднання фантазія і застосування різноманітних деталей дозволяють зачісці виглядати неповторно і оригінально. Ну що ж, зачіска готова. З такою зачіскою ви будете завжди кожного дня елегантні та красиві. Як зроблена ця зачіска? Розкажіть нам.
Знов таки використана та сама техніка, заплета-, заплітаємо косу і випускаємо прядки.
Угу. Тобто це...
Трошки їх розпушимо. На світлому волосі більш видно все плетіння. Якщо на темних волосах воно більш все зливається і монотонно, то на світлому волосі видно кожну прядочку, що є дуже-дуже класно.
Угу. Звичайний хвіст теж можна прикрасити косами, перетворивши на справжній витвір мистецтва. Саме цим зараз і займається наш майстер Наталія, і вже через декілька хвилин на голові Іри з'явиться модна зачіска.
Хочу зараз зробити, виділити зону чолки, зробити її об'ємною, все остальне волосся забрати в хвостик і оформити хвостик, щоб він був не як на кожен день всі дівчата зав'язали хвіст і пішли, а ну, щоб якось прикрасити скучний хвостик якимись косами.
Угу. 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 Цю зачіску може зробити також дівчина вдома, в домашніх умовах, так?
Да, да. Це, думаю, саме найпростіша зачіска, тому що це хвости ми, дівчата, робимо дуже часто і кожен день. Щоб щось було цікаве, можна оформити хвіст косичкою.
Ось що в нас вийшло. З такою зачіскою ви будете зіркою на будь-якій вечірці. А що у нас зроблено? Давайте прокоментуємо.
У нас зроблено, перш за все, хвостик.
Угу.
Так. Е, як же, ну, звичайний хвостик. І е, спереду заплетена косичка. Щоб е, хвостик був у нас веселий, е, його оформили справжньою косичкою.
Угу.
Звичайною косичкою, яку кожна дівчинка зможе, да, зробити собі в домашніх умовах.
Можеш нахилити голову. Отак. Якщо у вас коротке волосся, не засмучуйтесь. З такого волосся можна таку зачіску зробити, що кожен позаздрить.
Заплетені дві косички, самі-самі звичайні, які дівчата кожен день плетуть. І трошки випустили прядки. Все. Заплели, е, трошки оформили е, ленточкою.
Я задоволена! З вами була програма «Я знаю як». Побачимось за тиждень.